Друзі, всім привіт! Приїхала нам отака новинка PCA 42/2. Це у нас іде уже потужна акумуляторна безщіткова пила від компанії ProCraft. Значить, пила у нас іде на 40 вольт, на дві батареї, посадка М1, ну або макітовська посадка. Оберти двигуна холостого ходу 7500 обертів на хвилину. Оберти ланцюга 12 метрів на секунду. Шина у нас 16 дюймів 40 сантиметрів і крок ланцюга 3,8. Також у пилі є плавний пуск і автоматична подача мастила. Хочу зразу уточнити, що пила у нас іде тушкою, без акумуляторів і зарядки. Що у нас є? Шина із захистом, гарантія, інструкція. Також є у нас мастило, ланцюг 3,8 на 56 ланок. І сама пила. Так, бачимо, на інструкції є дві пили, на яких я ще не робив тестування. Це 48 лі. Ну і оця пилочка. А цю пилочку навіть я не знаю. Дуже було б цікаво її затестити. Посадка йде на три контакти. Заливається сюди мастило. Зручна кнопка. Ось потягнули і вижали. На цій стороні у нас безключовий натяг ланцюга, металеві зуби, ну і працюючі гальма. Нічого собі. Ви чуєте? Ну, давайте зберемо пилу. Я так бачу, що натяжник дуже сильно схожий на пилочку 42 лі. От такий натяжничок. Бачимо, у нас резиночка стоїть на подачі мастила тут. Мастило буде стікати сюди вниз, в канавку. Така у нас зірочка, одна у нас шпилька, ну і упор ось для шини такий. Ну, а також бачимо металева підкладочка така. Так, масло налив. Хочу вам зразу показати, як воно іде. Пищить, значить вижати автоматичні гальма. Пішло, закачалось мастило. Збираємо нашу пилочку.
Ну і перший пуск. Апарат серйозний. Як у мене пила іде тушкою, то акумулятори я поставив от такі. 20 вольт, 4 ампера, чорненькі від ProCraft. Дивіться, як цікаво подає пилочка сигнал. Пропрацювала і подає сигнал. Тепер ще раз витягуємо, і сигнала немає. Ну, після пуску сигнал подається. Давайте глянемо, скільки пилочка важить без акумуляторів. Сюди. Ну от ми бачимо. А тепер давайте додамо акумулятори високотокові четвірки. Чуть-чуть якось, щоб не вийдалося. А от така вага з четвірками. Так, друзі, все для вас. Дивіться, яка дебела деревинка. Так як це пила редукторна, зараз ми її серйозно затестимо і побачимо, наскільки нам вистачить 4 амперних акумуляторів з високотоковими банками. Так, ну що, пробуємо. Дивіться, яка товщина, окоренка. І поїхали. О, отак от. Є.
Пилка справляється без проблем. І знизу вверх, і зверху вниз. Без проблем. Опа! І залишається в нас ось одненький. Оце із придавлюванням пили. Нормально отак. Покришили ми дровиняку, бачимо заряд акумуляторів, скільки у нас вийшло: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кусків у нас вийшло. Ну і зараз ще раз попробуємо навпіл їх ще перепиляти. Так, друзі, оце вам такий результат. І що я хочу вам ще додати? Заміри, дивіться, 36, 36, 31, 34. Значить, 8 дрючків з довжиною 52 см. Довжина двох дрючків, самих товстих, 22 см. У пилі є іще дві поділки заряду батареї. Ну і зараз ми іще раз розпустимо, поки у нас хватить акумулятора. Так. Так, що тут у нас по батарейці? О, по одній поділці. Зараз, мабуть, буде фініш.
Ой. Ех, чуть-чуть не вистачить на цих два пеньочка. А може, це й хорошо. Ми їх, мабуть, залишимо на огляд інший.
Так, ну а тепер розкриваємо нашу пилочку. Такий мікрік, кнопочка, така плата. Зараз я отак от покажу плату з цієї сторони. Потім ми бачимо такий двигун. Такий двигун. Двигун уже йде з редуктором, бо ця пила редукторна. Бачимо бачечок такий. Ще бачимо, що у шлангоці є пружинка для того, щоб нічого не заминалося. Маслонасос у нас знаходиться тут, змазаний, все нормально. Потім від маслонасоса пішла туди шлангочка. Також у нас знаходиться ще один мікрік на зупинку. Гарні силові провода.
Так, друзі, ну що, вистачило нам цих акумуляторів на 15 хвилин роботи. І, значить, 14 кусків ми порізали круглячка, ну і два товстелезних по 52 сантиметра нам не вистачило їх перерізати. Що я хочу сказати? Результат чудовий, так як це редукторна пила, зрозуміло, що вона і споживатиме більше ж. Але хочу вам сказати, що до редукторних пил у мене є певна любов. Мені чомусь вони більш до вподоби, але все ж таки, давайте будемо чесними, кожна новинка – це нова відкрита сторінка. І після кожного тестування якоїсь новинки ти чекаєш, що компанія іще чимось нас здивує. Цю пилочку я можу рекомендувати вам. Справляється вона гарно. За 40-ву шину скажу, вона тягне. Зубчики цієї пили, бачите, які маленькі, але по зручності нормально. Також ось можемо бачити, ланцюг змазується. Звісно ж, ми її затестимо з якоюсь іншою пилою. Пишіть цифру в коментарях. Пилка, яка більше назбирає голосів, ми її затестимо із цією пилою. Ціль цього відео була вам показати, як пилка справляється з таким кругляком. Це вже більш життєвий формат, який вам дасть зрозуміти, Які батареї краще до неї взяти, щоб вистачило вам напиляти дров. Якщо у вас є додаткові питання, друзі, то пишіть мені в коментарях. Пилочкою я задоволений. Чекайте на наступне відео. Бережіть себе і до нових зустрічей!